Глядачам і гостям мого каналу. Сьогодні покажу вам свій горіхокол, який я змайстрував ще рік чи то два, два роки тому. Покажу, з чого він складається, і покажу саме, як він працює. Складається він з двигуна, зі стиральної машини двигуна. Зараз покажу на ньому шильдик. Тут є на ньому шильдик. От. Має тисячу чотириста двадцять оборотів і сто вісімдесят ватт. Отакий апарат. Підключив я його ще раніше, його підключав. Тут в мене була пускова і робоча обмотка. Я одночасно нажимаю дві, включаються, а потім пускова і робоча, і потім пускову вимикаю. Але ж одного прекрасного дня я провтикав і, коротше, згоріла в мене пускова обмотка. Тоді що воно вже в мене не працює. Тепер це є, мушу його за допомогою руки йому допомогти крутитися. Ой, зараз візьму шків. Шків. Поміряємо, скільки має шків. Шків на ньому стоїть стандартний, який був на стиральній машинці, на сім сантиметрів. А цей верхній має двадцять вісім. Десь двадцять вісім. Далі стоїть така перехідна з двома подшипничками перехідний такий вал, який переходить на гибку муфту від мотоцикла М Т, чи там Дніпр, чи як кажуть, там було, чи там Урал, КАС, вони всі однакові. І переходить далі на міст з нього. Далі воно це все. Зараз зніму. У мене защита, щоб не злітав цеп сюди. Така. Тут стоїть така втулка з колеса, я вирізав з МТшовського колеса і на нього наварив наверх велосипедну зірочку. На один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, вісімнадцять. На дев'ятнадцять зубів вона. Оця зірочка на дев'ятнадцять зубів. А ця зірочка йде з, мо-, з, з мотоцикла, з мотоцикла з вайпераків десь на сорок зубів, не пам'ятаю, треба подивитися, як буде потрібно, то я перерахую. На сорок десь зубів. І далі це все переходить. То якщо тут тисяча чотириста обертів, далі воно понижає, потім міст ще понижає, і далі ще раз понижається, це вже один, два, три рази понижає. Але кожен раз там воно по-іначому. Тут вроді один до чотирьох чи один до п'яти, я не пам'ятаю, може далі більше навіть. Тут теж я не пам'ятаю, не, не знаю, наскільки хто треба дивитися. А тут далі воно йде На привід подачі. На привід подачі, бо тут далі в мене воно подача горіх, я сюди ложу. Тут я одну сторону зробив на грецький горіх, а цю другу сторону я зробив на волоський горіх. <laughs> Фу, на волоський, на фундук. <coughs> На фундук, бо він тут чуть меншечкий. Я тут в ньому всередині доварив планку, щоб він менший був. Зараз покажу, як воно більш-менш все працює. Включу. Так воно в мене працює. І покажу зараз, як воно тут все. Ці всі два угольники зварені докупи. А з цієї сторони два мертво стоять приварені. Ці два угольнички б я зробив на дві, тут було воно на дві секції, що падали одразу два, воно чавило. Тут стоїть підшипник і такий коліно таке в кінці з такою наваркою. Ця зірочка взяна з мотоцикла Планета або Юпітер. Вони одинакові там були в мене, дві одинакових було. І взяний цеп з Жигульовських Г Р М. Може бути зірочка та і та вона теж підходить. Однакові дві зірочки, що були. Отак воно це все крутиться. Тут такі невеликі обороти на ньому. Зараз покажу, як воно це все працює. І чого саме воно так, я його з такого зробив. Справа в тому, що є різні види, види калібри горіхів. Є горіх більший і є менший. Для даного горіхокола не потрібно проводити калібровку, не потрібно нічого, тільки кидати і воно зразу буде їх брати. От я кинув два різні горіхи по величині, і воно їх розчавило одразу. Отак воно його розчавлює. Зараз кину трошки більше. Воно тут само їх побирає. Зараз покажу збоку, як воно це все працює. Дивіться, буде більш цікавіше, наглядніше. Тут воно собі їх само побирає. А, з розетки виключив. Зараз піду вимкну, ще раз запущу. Витягну з розетки.
Зараз покажу ще раз, як воно їх побирає. Отут є різні калібри, маленький, більший. І цього розчавило, і цього розчавило. Менший падає в самий низ. Тут. В самий низ шахти, а більший падає чуть вище. В самому низу я наварив такі дві гаєчки на шість, що в разі чого, щоб вони повністю не випадали. Якщо попаде, попаде самий менший горіх, щоб не випадали горіхи на низ. От воно їх падає туди, і воно їх там зупиняє. Отакий результат. За один раз воно їх не дуже деякі розбиває, часом попадає, що і два попаде за раз. Але якщо я їх перепущу два рази, то взагалі прекрасно. І в них виходить гарний вихід бабочки, як кажуть, метелика того. Не дуже багато крепко воно їх крише. Вручну, я думаю, що може і краще хто б зробив, але мені воно це більш пасує. Я собі за п'ять хвилин відро перебиваю, а далі собі йду до хати і там в хаті собі перебираю вже собі чи на ринок, чи так собі з'їсти, піджарити. Отакий в мене є горіхокол. Склепав я його десь, кажу, два роки тому. З того, що в мене було, з таких підручних матеріалів своїх. Уголки були в мене, тут був у мене такий міст. І це все поставив на рамку, і так воно в мене все працює. Сюди ложу горіхи. О, два покотилося. Ну, а в цю секцію кидаю фундук. Воно так само, фундук теж крише. Отакий в мене апарат. Отакий. Так воно його. Такий вигляд має горіхи. Майже розчавлені всі. Достає, лишається їх подоставати там. Там не дуже сильно. То все залежить від того, який горіх, бо є, як кажуть, жадний горіх, а є не дуже. Є грубошкірий, є тонкошкірий. Це все залежить від, від горіха. Чи я таких назбирав ще десь такий, що вони, поки їх достанеш, то треба згадати все на світі, поки з нього щось достанеш. Але ж Що маємо, то маємо, то добре й то. О, не в ту секцію. Отакий в мене є горіхокол. Я собі не мав що робити зимою, змайстрував був його. Та він стоїть в мене без потреби, бо я горіхами зараз не займаюся. Думав, буду займатися горіхами, але їх треба довго збирати, мати на те все час. Зараз я займаюся трохи іншими справами, то зараз то вже я цим горіхоколом не займаюся. А, падає мій відро. Спочатку я думав собі насадити горіхів теж, займатися ними. Думав, може, де буду збирати, щось скуповувати, то зробив собі такий горіхокол. А... Але тут все пішло не так, вийшло, що займаюся малинами горі... і гарбузами, фасолею, такими швидко відбиваючими, що можна за рік заробити, а не чекати, поки воно виросте. А так собі для себе, щоб десь можна було десь його розбити, розколоти того горіха, то я собі зробив такого апарата. Буквально, ну, якби так, це, цей ящик, там, хай там пів відра, чи скільки то за хвилин п'ять, я його би все легесенько перебив би. От, воно собі по одному, де-не-де по два бере, але то не проблема. От. Воно спочатку було на два, я кидав туди і сюди. Воно їх так ломило їх отак. Але я його зараз зробив на один, бо є в мене фундук, то я собі в, один, в одну секцію кидаю фундук, а в другу секцію кидаю горіхи ці грецькі. Отакий апарат, такий результат в ньому виходить. Як для мене це не, не дуже зле. За таку дешеву ціну, яку я його зробив з нього, то він мені вийшов непоганий апарат. Отак, кому більш буде потрібно, більш детально, я вам все, по, якщо буде потрібно, то <laughs> покажу, розкажу все по розмірах. Хто схоче таке сконструювати собі щось подібне, то якщо потрібно, можу вам допомогти. Ну, ще раз кину. Великий, малий, от маленький горіх, самий менший. Воно його розчавило і от, от великий, от. Маленький горіх падає в самий низ, його розчавлює, бо воно тут йде під таким клином. От, наприклад, кидаю маленький горіх, він падає в самий низ, а більший падає чуть більше, вище. І він собі автоматично підбирає калібр, як можна сказати.
Отакий. Такий той горіхокол у мене. Добре, всім дякую за увагу. Кому буде цікаво, звертайтеся, покажу, розкажу, що більш детально. Все, бувайте здорові.